Musica.
Зірка опери Чечілія Бартолі не лише виступила художнім директором цьогорічного Великоднього фестивалю у Зальцбурзі, а й потішила глядачів своїм меццо-сопрано. Музична подія була присвячена творчості Россіні, майстерність якого завжди захоплювала виконавицю.
I decided to dedicate it to Rossini because Rossini was my first love.
Я вирішила присвятити фестиваль Россіні, тому що він моє перше кохання, моя кар'єра почалася саме з музики Россіні.
So I started my career with the Rossini music.
Опера «Попелюшка» принесла композитору світове визнання.
This is kind of a new approach to Angelina.
Це новий підхід до Анджеліни, сучасніший, вона мусить наполегливо працювати.
It's more modern. She has to work, she's a real worker, and I feel quite close to Angelina.
Цей персонаж близький до мене, я теж трудоголік.
<laughs> I'm a real worker too.
Родзинка постановки Дам'яно Мікелетто – наближення опери до сучасних реалій. Дія розгортається у ресторані самообслуговування і на дискотеці.
The role is interesting because the music is interesting.
Роль дуже цікава, тому що музика чудова.
So every time I'm doing Angelina, I feel, wow, I'm discovering the music.
Щоразу, як я виконую партію Анджеліни, то відчуваю, що відкриваю щось нове у музиці, те, чого не помічала раніше.
And every time there is something which I feel, oh, I didn't know that.
Саме у цьому особливість Россіні, він запускає безперервний процес.
This is what is special about Rossini. It's always work in progress.
Безперервний процес відчутний і за лаштунками. Підготовка до «Попелюшки», зокрема крій понад 100 костюмів, почалися торік. За цей напрямок роботи відповідала Доротея Ніколай.
Es ist jedes Mal ein faszinierender Prozess,
Я не припиняю дивуватися тому, як ідея перетворюється на малюнок, а потім на тканину.
wie aus einer Idee dann eine Zeichnung wird, dann ein Stoff.
Костюми – це подорож у часі, подорож різними країнами або різними соціальними групами.
Die Kostüme sind ja wie eine Zeitreise in Länder oder auch in gesellschaftliche Schichten. Das meine ich.
Робота кипить. Потрібно обрати тканину, пошити костюми, підготувати перуки. На думку Доротеї Ніколай, дві основні складові успішної командної роботи – любов до своєї справи та смілива фантазія.
Особливу увагу команда костюмерів, перукарів і візажистів приділяє образу Чечилії Бартолі.
Ich empfinde es wichtig, dass der Sänger das Kostüm als Unterstützung empfindet, als Sicherheit, sich selber mag es das Kostüm komplett vergessen kann.
Мені важливо знати, що костюми допомагають виконавцям перевтілитися. Вони мають бути настільки зручними, щоб співаки забули про те, у що вони одягнуті.
I love what I'm doing, and I'm doing this with a lot of energy and passion.
Я люблю свою справу і роблю її з енергією та пристрастю. Гадаю, саме пристрасть – найважливіша складова процесу.
I think passion is the most important ingredient. This music needs to be really performed very live, very like sparkling, like champagne.
Ця музика жива і енергійна, вона іскриться, неначе шампанське.
This is Rossini music.
Це музика Россіні.